Числа важливі не самі по собі, а вони представляють сили імен Творця в Торі, який ховається в Торі. Ніхто не може знайти Бога за межами Тори, тому що там говориться тільки Бог і Господь. Але що можна пізнати з цього Бог і Господь? Це просто мораль, яка, звісно, була потрібна 2000 років, і це, безсумнівно, дало багато хороших речей. Але, як бачимо, це не працює. У наш час ніякий Господь не може виправити місце під назвою Єсод, якщо ти не виправляєшся сам. І той, хто каже, що Господь не Господь вниз від Єсод, що від Єсод догори він може бути Господом, але донизу ні. Ми розкриємо і будемо слідувати єдиній творящій силі. Поступово, крок за кроком, а пізніше більше, і настануть навіть цікавіші речі. Будемо дивитися в Тору і відчуємо всі ці елементи. Ми зрозуміємо, що є Тора. Хто розуміє, що таке Тора? Рабинів більше, ніж слюсарів. Їх така кількість, але ніхто з них не цікавиться кабалою. Бо яка в цьому вигода? Кожен зайнятий земним життям. Це цікаво. Але без кабали страждання приходять на землю, бо ніхто не розуміє, що бажає Бог, чого Він хоче. Ми говоримо Бог. Що означає слово Бог? Нічого, абсолютно нічого. Яке значення слова Господь? Нічого. Хто, що є Господь? Ім'я Авая розкриває всі нюанси цієї сили. Як ці сили функціонують у світобудові, як прийти до виконання заповідей Тори, потім від Тори до Божого страху і від страху до любові. Де ти це візьмеш, у якій релігії, включно з євреями? Вони дивляться на Тору буквально. Мойсей робить те, робить це. Цього вони вчать. Це теж добре, але це те, що вони вивчають день і ніч, замість самого Творця. До того ж, у законах немає ні слова про цей світ. Там розповідається про тварин, рогату худобу, але означає насправді сили.